Діти і наші гості. А чи знаєте ви, з якого приводу ми сьогодні з вами тут зібралися? Яке сьогодні свято? День Святого Миколая, розумнички. Час іде і змінюється світ. Одне незмінне — віра в справжнє диво. І вже із давніх-давніх літ у грудні настає пора казкова і щаслива. Є свято гарне в Україні, є свято казки чарівне, що Миколай у святій ряднині слухняним дітям ласощі несе. Дітки, а давайте ми покличемо Святого Миколая, щоб він також був присутній на нашому святі. Давайте голосніше. Святий Святий Миколаю, діти на тебе дуже чекали і підготували свої виступи, щоб показати, які вони талановиті. Розпочнемо ми з наших наймолодших діток, а саме дошкільний підрозділ Червоноярської філії Аджамського ліцею. Вони нам подарують гарний настрій. Зустрічайте.
Труп, туп, мороз, наші ніжки не мороз.
А давайте пісеньку вони вам заспівають.
До малята, Миколай, Миколай, ти на свято Ти на свято завітай, завітай, принеси, принеси, миру, миру, просим ми, щиро, щиро, принеси, принеси, миру, миру, просим ми, щиро, щиро.
Сідайте на свої місця. Це довгий день зустрічі з мріями і подарунками, свято дитинства і щедрості, на яке щорічно всі чекають. Діти, а ви знаєте, хто такий Миколай? Хто знає? Ану розкажіть мені, хто такий Миколай? Ти, який завжди піклується і про дорослих, і про дітей. У цей день він обходить кожну хатинку і дивиться, як поводять себе дітки. Якщо дитина працьовита, слухняна, то нагороджує її подарунками. А якщо ледача і неслухняна, дарує різочку. А комусь принесли різочку? Миколай приніс комусь різочку? Ні, ви всі слухняні? Молодці. І наші наступні дітки станцюють для нашого святого Миколая таночок. Молодша група «Веселка», танок Миколай.
Каріна.
Сюди, сюди, сюди. Так, приготувалися. Все, давай.
Бо діти всі чекають на тебе, Миколай. Миколай, Миколай, не заблукай, бо діти всі чекають на тебе, Миколай, бо діти всі чекають на тебе, Миколай. До кожної хатинки цей день ти завітай, для мене подарунок, як завжди заховай. Миколай, Миколай, не заблукай, для мене подарунок, як завжди заховай, для мене подарунок, як завжди заховай. Сонечко сідає вже за небо край, зіронька засяє для тебе, Миколай, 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 не заблукай, бо зіронька засяє для тебе, Миколай, бо зіронька засяє для тебе, Миколай.
За вікном летять сніжинки, Миколай спішить до нас, прикрашаємо ялинки, настає різдвяний час.
Коли мрії оживають, коли в казку вірять всі, вогники яскраво сяють, закликають в кожний дім. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси. Ми чекаємо на тебе, цілий добрий, добрий рік. Нам з тобою так весело, ти приносиш радість сміх. Просимо тебе ласкаво, не забудь, не оминай своїх діточок українських, зі святами привітай. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси, подарунки принеси, подарунки принеси.
Ви були розумнички, а зараз святий Миколай подарує вам подаруночки.
Так, всі, хвилиночку уваги. Люба малеча, дорослі. У нас сьогодні два великих Важливих свята. Це День захисників України, це, мабуть, найголовніше свято, тому що вони є нашими янголами-охоронцями, які на даний час дають нам можливість тут бути і радіти цьому святу. Дякуємо нашим Збройним силам, дякуємо хлопцям, кожному, хто ризикує своїм життям заради нашого життя. І з Святим Миколаєм вас! Вірте, вірте, діти, у дива! Також вірте у дива і дорослі. Дива збуваються. Ви усі сьогодні отримали подарунки під подушечку? Ні! Ні! Ну то наш Миколай обов'язково подарує вам подаруночок. І жодна дитина не залишиться без подаруночка. Тож вірте, люди, у дива. І вони неодмінно збудуться. Зі святом!
Аріна.
Так, зараз всі сидіть, Миколай вам кожному підійде і дасть подарунок. Так, Капчак є? Садочок де наш? Буглаков є?